Житомир знову у жалобі. До небесного війська провели тридцятисемирічного героя Олександра Рудюка. Військовий, уродженець села Великий Молодьків на Звягельщині.
Там закінчив професійно-технічний ліцей, отримавши робітничу професію.
З дві тисячі п'ятнадцятого року воїн, не вагаючись, став на захист України. Через рік Олександр одружився та переїхав до Житомира. Але повномасштабне вторгнення Росії змінило плани героя.
З двадцять четвертого лютого Олександр Васильович на захисті України у складі нашого підрозділу територіальної оборони Збройних сил України. Він пройшов дуже багато гарячих точок.
Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконував свій військовий обов'язок.
Він має велику кількість державних і відомчих відзнак, нагород. Він має грамоти командування Збройних сил України.
Житомиряни знали його як консультанта у магазині радіотоварів.
І, до речі, був неймовірним електронщиком. Це була неймовірно скромна і дуже весела водночас талановита людина. Олександр писав вірші. Олександр був гарним бардом, він дуже гарно грав на гітарі, на гітарі і співав.
Скромний, відважний та відповідальний. Таким Олександра запам'ятали його побратими.
Так сталося, що в цей крайній вихід я особисто їх заводив на позиції. Дві міни лягло попереду, я зрозумів, що це по нам уже працюють. Там ривочок був такий метрів п'ятдесят до окопної лінії. Ми всі стартанули в окопну лінію, і от так сталося, що ця клята міна лягла так близько, що дісталося нам всім. Двоє моїх побратимів загинули, і я отримав трохи поранень. Перепрошую у батьків, що ну не зберіг я вам вашого сина, вашого чол- чоловіка. Ну, але я вас запевняю, за нього ми віддамо.
У бою за Україну Олександр героїчно загинув дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. У вічній скорботі – дружина, мама, рідні, близькі та бойові побратими. Світла пам'ять герою.
Житомир попрощався з героєм. В останню путь провели захисника Дмитра Пінчука.
Закінчив дуже гарно загальноосвітню школу номер двадцять шість і після того, успішно пройшовши конкурсний відбір, вступив до Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова на цивільну, на цивільний факультет, технічну спеціальність.
Закінчивши п'ятирічне навчання, працював у сфері приватного бізнесу. З першого ж дня повномасштабного вторгнення Росії, попри серйозні проблеми зі здоров'ям, Дмитро став на захист України у складі Т Р О.
І у двадцять третьому році за станом здоров'я він був демобілізований. Але Дмитро не зупинився. І він буквально зразу після демобілізації став до лав наших соколів Полісся, нашого добробату Т Р О.
Військовий мав авторитет та повагу серед побратимів і командування. Дмитро був, як кажуть, універсальним воїном.
Він був, як кажуть, технарь. Його освіта дозволяла йому розумітися на всіх технічних, у всіх технічних питаннях.
Дуже добрий був, виконував свої, свої обов'язки без питань. Дуже добре серце було.
Захисник був талановитим поваром, тож побратими з любов'ю називали його «наш кулеметний повар».
Він з самого початку був у нас поваром, да. Ну, ми, як казали, голодніми не були. Він дуже ми йому вдячні, що він був. Да, це. І завжди все нам допомагав, ми йому допомагали.
двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року серце захисника не витримало. Відтепер воїну назавжди тридцять вісім. Світла пам'ять герою. У Житомирі за ініціативи Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України відбувся захід «Повернення ветерана на робоче місце. Взаємодія з ветеранами». Його організаторами стали Житомирська ОВА та регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я ТИЯК Ірина Гладка.
Ми будемо зустрічатися з роботодавцями. З роботодавцями ми будемо говорити про комунікацію якраз з ветеранами, повернення їх адаптації і е, соціалізації на робочому місці після війни.
Під час заходу представники бізнесу розповіли про те, які можливості надаються ветеранам на їхніх підприємствах.
Ментальне здоров'я без фізичного здоров'я, без емоційного здоров'я просто неможливо. А емоційне здоров'я, звичайно, це повернення до повноцінного життя. От тому насправді ми сьогодні зібралися для того, щоб таким великим колом осіб, для того, щоб обговорити дуже нагальні питання.
Військові повертаються з фронту вже іншими, тож їм потрібна і психологічна допомога, а роботодавці повинні бути готові до цього.
Сьогодні ще будемо говорити щодо маршруту повернення на робоче місце кожного ветерана і ветеранки після війни, які повертаються.
Серед спікерів на заході були й представники служби зайнятості, які розповіли про можливості працевлаштування ветеранів.
За працевлаштування особи, яка є учасником бойових дій, була зареєстрованою безробітною і за направленням служби зайнятості. За працевлаштування такої особи роботодавець має право отримати компенсацію заробітної плати, яка складає п'ятдесят відсотків від заробітної плати, але не може перевищувати мінімальну заробітну плату. Така компенсація виплачується роботодавцеві впродовж року шість місяців.
Також учасники бойових дій можуть отримати ваучери на навчання від центру зайнятості. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один. двадцять восьмого квітня в рамках двадцять шостого туру чемпіонату України юнацька команда футбольного клубу «Полісся» зустріла на «Спартак-арені» Ф К «Ворскла» з Полтави. У кінці першого тайму на додатковій хвилині рахунок відкрила команда полтавчан. Забитим м'ячем у сітку вовків відзначився Микита Багінський.
Тіщенко тим часом готується виконати подачу. Є м'яка на дальню. Удар! Гол! Бачимо, що ця м'яка закидушка йде, і тут виграється у Крамара м'яч.
Вже на початку другого тайму на п'ятдесят сьомій хвилині матчу Владислав Островський подвоїв рахунок команди «Ворскла».
Класна комбінація. Є прийом, і що удар по воротах! Пас від Одинцова. Швидко він зорієнтувався, побачив забігання партнера. Бачимо, що тут все почалося. Білокінь а, скидає невдало. І так.
На мій погляд, якось хлопці вийшли невпевнено. Чи розслабились, чи що, я не знаю. Ну, важко було їм перший тайм. Вже другий тайм вже більш-менш нормально, але те, що пропустили другий гол, теж нас зламало чуть.
Хоча «Полісся» поступилася «Ворсклі», житомирська команда залишається на третій сходинці у турнірній таблиці чемпіонату України з футболу Ю дев'ятнадцять. Тепер на житомирських вовків очікує ще три матчі, суперниками яких стануть футбольні клуби «Зоря», «Кривбас» та «Металіст».